Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми з Рудим розповідаємо, що окупанти намагаються відремонтувати Кримський міст. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас буде далі дуже цікаво. Дуже цікаво побачити, як російські окупанти намагаються відремонтувати Кримський, він же Керченський міст. Вже є свіжі космічні знімки та фото і відео з самого мосту. Тут працює плавучий кран та важка будівельна техніка. Вони поки що розбирають ті конструкції мосту, що обвалилися. Ми можемо побачити, що на автомобільній частині мосту пошкоджені або обвалилися зовсім навіть не два, а три прольоти, плюс ще один прольот між ними явно непридатний до використання. А на знімках, зроблених безпосередньо на мосту, можна побачити, як уціліла автомобільна частина прольотів поруч з обваленими також деформовані, вони погнуті та криві. Що це значить? Що вони скоро теж рухнуть. Тому вантажні автомобілі та автобуси перевозять на паромах, не пускаючи їх на міст. По тій частині мосту, що залишилася, пропускають лише легкові машини. На залізничній частині мосту діє лише одна колія з двох, на другій зараз стоять ремонтні дрезини, відразу чотири штуки. Ось відео, де показано, як окупанти за допомогою кранів прибирають з мосту обгорілі залізничні цистерни. А ось тут ми бачимо, як від пожежі та вибуху зовсім деформувалися залізничні колії. Так, самі колії можна потім відновити досить оперативно та швидко, але наскільки пошкоджена залізнична частина мосту, самі прольоти, ми поки що не знаємо та зможемо згодом зробити висновки на основі аналізу руху потягів у деякому майбутньому. На цьому прощаємося. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою сервісу спонсорства на YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Всі реквізити є в описі відео. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на потреби зе ес у. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. До побачення. Слава Україні!